Психопатія – це складний психологічний особистісний розлад, який характеризується дефіцитом емпатії, поверхневою чарівністю, байдужістю до почуттів інших та схильністю до маніпуляцій антисоціальних вчинків. Психопатичний розлад є складним до розуміння та класифікації, оскільки особистість є багатогранним поняттям, яке охоплює такі компоненти особистості, як темперамент, характер, здібності тощо. Причини її виникнення пояснюють через взаємодію генетичних факторів, спадкової схильності та несприятливих умов середовища, зокрема травматичного дитинства. Загалом, оцінки спадковості рис психопатії коливаються від сорока відсотків до понад шістдесяти відсотків, а решту вносять ненаслідувані фактори середовища, особливо в дитячому віці. У клінічній практиці найпоширенішим інструментом діагностики є перелік ознак психопатії Хаєра Пі Сі Ел Ар, що включає двадцять пунктів, серед яких поверхнева чарівність, відсутність каяття, імпульсивність та антисоціальні вчинки. Перші спроби формалізації психопатії належать Клеклі, який визначив основні клінічні ознаки, такі як патологічне егоцентричне ставлення, відсутність глибоких емоцій і нездатність вчитися на досвіді. Хаєр, спираючись на роботи Клеклі, створив Пі Сі Ел Ар, що став золотим стандартом для наукових досліджень і судово-психіатричних оцінок. Точних причин появи та розвитку психопатії вчені не виявили, але сучасні теорії наголошують на тому, що психопатія виникає внаслідок взаємодії генетичних, вроджених та набутих факторів в ранньому віці відхилень вищої нервової системи і продовжує розвиватися під впливом навколишнього середовища, яке включає в себе виховання, психологічні травми тощо. Психопатам притаманні егоїзм, відсутність емпатії, фальшивість у демонстрації емоцій, маніпулятивність тощо. Генетичні чинники. Багато досліджень близнюків і сімейних впливів показують, що спадкова складова рис психопатії становить близько сорока-шістдесяти відсотків. Систематичний огляд двадцяти чотирьох досліджень засвідчив значну спадковість як для інтерперсонально-афективних, так і для поведінкових рис психопатії. Особливо високою є спадковість так званих безсердечних негативальних, понад шістдесят відсотків варіацій цих рис у дітей пояснюються генетичними факторами. Вплив навколишнього середовища. Метааналіз сорока семи досліджень із дванадцяти тисяч сімсот тридцяти семи учасників виявив помірний зв'язок між загальним рівнем психопатії та фізичним, емоційним зловживанням і занедбаністю в дитинстві. Наративний огляд підкреслює, що вторинна психопатія з високим рівнем тривожності й емоційними порушеннями частіше розвивається внаслідок ранніх травм і зловживань, особливо емоційних та фізичних.
Дослідження також показують, що тяжкість психопатичних рис корелює з віком експозиції травми. Ранні травми пов'язані з більш вираженими ознаками психопатії. Сучасні дослідження, Зара та інші дві тисячі двадцять третього року, основними причинами розвитку психопатії вважають небажану вагітність, незаконне народження та молодий вік матері. За таких умов посилюється ризик формування психопатичних рис у дорослому віці, так як дитина зростала в умовах соціальної нестабільності та емоційних труднощів у сім'ї. Такі діти не отримували належного емоційного зв'язку із матір'ю, любові та уваги, що призвело до проблеми з емпатією, недовіри до людей та маніпулювання ними. Психопатія у чоловіків та жінок. Незважаючи на те, що психопатичні риси виявляються як у чоловіків, так і в жінок, чоловіки в цілому демонструють вищі бали за шкалами психопатії, особливо з аспектів антисоціальної поведінки та безжальності. У жінок психопатичні прояви частіше характеризуються маніпуляціями, емоційною експлуатацією та інтимно-зв'язково орієнтованими мотивами злочинності. Чоловіки з високими психопатичними рисами частіше вдаються до фізичного насилля та агресії в порівнянні з жінками, особливо у кримінальних вибірках. Тут, як приклад, відразу мені приходить на думку Ваас із гри Фар Край три, Радовід, Емгир вар Емрейс, королі Реданії та Нільфгарду з гри Відьмак. У жінок ж злочинність частіше вмотивована міжособистісними конфліктами, ревнощами чи помстою і проявляється через шахрайство або маніпулювання, а не через пряме застосування сили. І тут, я думаю, багатьом спала на думку відома фанатам світу Відьмака ложа чародійок та її учасниці. Жіночі психопатичні стратегії зазвичай орієнтовані на вербальну та емоційну маніпуляцію, використання соціальних зв'язків та обман для досягнення мети. Чоловіки натомість частіше покладаються на брутальніші форми контролю та залякування. Обидві статі із вираженими психопатичними рисами демонструють знижену емпатію, проте жінки можуть краще імітувати емоційну чутливість, що ускладнює їхню ідентифікацію в клінічних та експертних оцінюваннях. Хоча обидві статі здатні демонструвати поверхневий шарм, у жінок ці риси часто стосуються соціальних навичок і створення образу привабливої жертви, що підсилює маніпулятивний ефект. Зараз, трошки ознайомившись із поняттям психопатія, давайте згадаємо яскравих персонажів відеоігор, у яких яскраво виражені психопатичні риси. Ваас Монтенегро, Фар Край три. Жорстокий та непередбачуваний персонаж. В минулому член племені Рак'ят, брат Цітри, лідерки та ватажка племені Рак'ят.
Згодом його на свою сторону переманює Хойт Волкер, який створив на островах мережу бізнесу, який полягає в продажі наркотиків та рабів, якими є місцеві жителі островів. Ваас повівся на гроші та заборонені хімічні речовини Хойта. Цітра зазначає, що він був її братом, доброю та турботливою людиною. Однак він був спроможним вкоїти жорстоке вбивство, одного разу вбивши жорстоко людину, яка образила його сестру. Ваас вважався одним із самих сильних членів Ракет та в ньому бачили лідера. Але, як бачимо, Ваас потрапляє під вплив Хойта, його наркотиків та грошей. Ваас хотів переманити і свою сестру до лав Хойта, але та йому відмовила, після чого він дуже розізлився і сприйняв це як зраду, зненавидівши всіх своїх колись близьких людей, які були його сім'єю. Своє невдоволення він висловлює головному герою гри, Джейсону Броді, який хоче врятувати своїх близьких друзів та рідного брата Райлі Броді. На службі в Хойта Ваас керує угрупуванням, яке називається Пірати Васа. Васа нам демонструють в грі як агресивного, імпульсивного та неадекватного персонажа, який знущається над полоненими, знімаючи тортури на камеру та шантажуючи відеороликами близьких людей жертви задля отримання викупу. Отримавши гроші за жертву, Ваас може і не дотримати свого слова, не повертаючи жертву до близьких людей, які надали кошти. У разі, якщо він не отримує бажаних грошей за жертву, він без вагань здатний розправитися з нею, що ми можемо побачити вже на початку гри. Я думаю, після того, як Джейсон виживає після втечі з табору Васа та робить успіхи у володінні зброєю, то його починає поважати та навіть боятися. Він не виходить на прямий контакт з головним героєм гри. У разі зустрічі з ним він в оточенні великої кількості піратів. Почуває себе невпевнено під час розмов з Джейсоном та нервує. Тільки коли головний герой потрапляє в руки піратів Васа та є зі зв'язаними руками, той починає знущатися над ним і зверхньо себе поводити. Не дивлячись на ряд негативних якостей Васа, в нього, як і у кожної людини та персонажа гри, є як слабкі, так і сильні сторони особистості. Він володіє розвиненими лідерськими якостями, які ще проявлялися, коли він був членом Рак'ят. На службі в Хойта він захопив велику територію островів Рук. Знає, як захопити жертву та вибити для себе найкращу ціну за неї. Знає, як маніпулювати людьми, як давити на їхні слабкі місця. Також варто зазначити, він не давав захопити себе зненацька Джейсону Броді, прораховував його кроки, що може нам сигналізувати про розвинене тактичне мислення лідера піратів Васа. Цікаві думки можна прочитати на просторах інтернету щодо причин агресивності та зради Рак'ят. Наприклад, є теорія, що Ваас був прийомним сином сім'ї Цітри і, подорослішавши, мав до неї почуття, які не властиві брату та сестрі. Оточення засуджувало почуття Васа і, можливо, йому відмовила Цітра, через що той зненавидів як її, так і все плем'я.
Можливо, доля правди в цьому є, так як я думаю, йому важко було б вчинити таку зраду, коли його описували добрим, вірним воїном Рак'ят. Про його дитинство нам невідомо, хто і ким були батьки Цітри та Вааса, тому важко робити якісь остаточні висновки. Але, як ми вже згадували раніше, у Вааса давно помічали приступи гніву, під час якого він одного разу жорстоко вбиває людину, яка образила його сестру. І це може підтверджувати результати досліджень, які зазначають, що генетика є одним з основних факторів прояву та розвитку психопатії. Виродок молодший, Відьмак три. Кіпріан Віллі, або більш відомий нам як Виродок молодший, є сином Алонсо Віллі на прізвисько Виродок. Алонсо був кримінальним авторитетом та лідером однієї з найсильніших та найвпливовіших банд Новіграду – Серцеїдів. Він без зайвих докорів сумління вбивав, грабував, шантажував та маніпулював іншими. Завдяки цим рисам він став впливовим та авторитетним у Новіграді. Також він мав ряд розважальних закладів у вільному місті, один з яких дістався у спадок любистку, так як кримінальний авторитет був шанувальником творчості Трубадура. Є чутки, що Алонсо був вбитим своїм же рідним сином, Кіпріаном Віллі, під час відвідування поетичного вечора. Коли син Алонсо зайняв його місце, в принципі, політика діяльності банди серцеїдів та бізнесів, якими раніше володів Алонсо, не змінилася. Виродок молодший також був одним з найжорстокіших лідерів, який отримує задоволення від вбивств беззахисних людей, особливо жіночої статі. І просто вбивством його злодіяння не закінчувалися. Перед цим він над жертвою знущався тривалий час, а також із трупами дівчат. Як бачимо, у спадок Віллі отримав не тільки казино, борделі та бійцівські арени, а також садистські нахили, жорстокість та безпринципність. Кіпріан амбітністю перевершує свого батька, порушуючи неписане перемир'я між новіградськими бандами, і спробував вбити трьох інших лідерів злочинного світу, залучившись підтримкою Радовіда, короля Реданії, який хотів заволодіти вільним містом. Кіпріану Віллі незнайомі слова емпатія, співчуття, відчуття провини та сором. Полюбляє наш герой веселощі, пов'язані з убивствами. Наприклад, він є організатором смертельних боїв серед гладіаторів, де люди за винагороду від молодшого готові вбити один одного йому на потіху, а також іншим поціновувачам такого роду розваг. Сильними сторонами персонажа в грі є його впливовість, яка допомагала впливати на процеси діяльності Новіграду, залучати нових прибічників, зв'язки з авторитетним злочинним світом, а також допомога Радовіда, сміливість та віра у свою філософію життя, що допомагає залучати нових учасників до своєї команди та залякувати опонентів.
Виродок молодший зростав у оточенні лицемірства, брехні, жорстокості. Слова емпатія, турбота та любов йому невідомі. Саме він убиває свого рідного батька, а також згодом хоче порушити правило лідерів Новіграду, вбивши їх та заволодіти містом з підтримкою Радовіда. Я думаю, якби Кіпріану вдалося знищити всіх лідерів Новіграду та завоювати місто, то він був би просто маріонеткою Радовіда, який керував би містом з Реданії. Фауст, Сталкер два. Спочатку він демонструється нам як духовний наставник організації «Полудень», яка складається з колишніх фанатиків Моноліту. Спочатку звичайний сталкер, що проник у зону на самому початку її формування. Одного разу проєкт Ікс примусово забрав його на експерименти з контролером. Від цього він втратив зір, але навчився бачити пси-поля живих істот. Саме під час цих дослідів до нього звертався професор Двупалов, читавши йому уривки з Фауста Гьоте, що надалі відбилося на манері його мовлення та світогляді. У складі «Полудня», який вони створили разом із Бродягою, Фауст демонструє неабияку харизму та здатність до маніпуляцій. Він переконує колишніх монолітівців повернутися до стародавніх істин і будує свій культ навколо ідеї істинного щастя в зоні. Проте ця зовнішня обгортка приховує хижака. Він покладається на телепатичні здібності, аби контролювати думки своїх послідовників, і не вагається застосовувати насильство, коли це відповідає його планам. Фауст не лише холоднокровно планує масові вбивства, а й безжально жертвує власними людьми, якщо його цілі знаходяться під загрозою. У Фауста можна побачити наявність таких ключових ознак психопатії, як відсутність емпатії. Фауста не цікавлять добродіяння бродяги та його думки щодо безпечного, мирного співіснування з іншими мешканцями зони. Він хоче відродження та домінування моноліту, пояснюючи це тим, що колишні монолітівці пригнічуються зоною, їх ненавидять місцеві мешканці та безпідставно атакують їх. Йому не важливо, сталкер ти чи вартівець, але якщо ваші погляди з ним різняться, Фауст не вагатиметься, аби тебе знищити. Маніпулятивність і поверхнева чарівність. Фауст говорить велично, захоплюючи слухачів інтелектом і театральним стилем мовлення. Він умить вловлює найслабші сторони своїх послідовників – страх невідомого, жага сенсу, біда особистого минулого і перетворює їхні травми на інструмент власного впливу. Обіцяє віднайти істинне щастя в зоні, відновлюючи культ моноліту. Його турбота про учасників полудня – засіб маніпуляції, щоб зробити учасників угрупування засобом для контролю над зоною. Фауст вміло запрограмований лідер-ватажок, контролер, який вміє вправно впливати на людей та вести їх за собою задля досягнення запрограмованої мети.
Ідучи до своєї мети, Фауст знищував всіх і все, що могло йому завадити. Грандіозне відчуття власної значимості. Фауст вважає себе не просто поводирем сектантів, а обраним зоною. Його досвід контролера, сліпота та прозріння в психічні поля дали йому уявлення про власну унікальність і надздібності. Він переконаний, що лише він здатен правильно інтерпретувати волю зони і керувати її потоками. Отже, всі, хто сумнівається, небезпечні відступники, яких слід ліквідовувати. Холодний раціоналізм. Усі дії Фауста сплановані, прораховані і спрямовані на досягнення владних амбіцій, без місця для співчуття та жалю. Він просто слідує своїй програмі, яка в нього закладена. У співпраці з Германом вони планували вбити Скіфа, який взагалі не знав Фауста, і той його також. Лідера моноліту не цікавить доля іншої людини, особливо якщо це впливає на відродження свого рідного угрупування. Отже, Фауст із Сталкер два цілком вкладається в рамки клінічної психопатії. Його блискучий інтелект і харизма поєднані з відсутністю будь-яких моральних бар'єрів, жорстокістю та готовністю до маніпуляцій задля власної вигоди. Ви пишіть свої варіанти у коментарях під відео, де ще і яким чином може проявлятися психопатія у Фауста. Дон Марко Морелло. Mafia: The City of Lost Heaven. Головний конкурент Дона Сальєрі у грі Mafia: The City of Lost Heaven також має ряд психопатичних рис особистості. Він жорстокий, його керівництво відбувається за допомогою насильства та залякування людей. Відразу, я думаю, всі пригадали його аварійну ситуацію, де чоловік випадково врізається в його машину. Після цього інциденту Морелло без вагань виходить зі свого авто і починає обурюватися, що його коштовну автівку пошкодили. У відповідь чоловік намагається знайти виправдання, після чого Дон забиває кривдника своєї автівки. Судячи з усього, навряд чи вижив цей чолов'яга. Під час побиття людини Морелло проговорював, що ніхто не має права переходити йому дорогу, і якщо вже хтось на це наважиться, йому буде не солодко. Ця ситуація також нам демонструє, що у Дона Морелло відсутня емпатія, так як він не думає про сім'ю цього чоловіка, а також про те, що і він міг опинитися в даній ситуації. Звісно, мені легко говорити про це, пишучи сценарій. Не знаю, як би я реагував у даній ситуації, але забивати на смерть людину... Все ж я вважаю, що ця ситуація не заслуговувала на таке покарання. Можна було б, звісно, вилаятися у такій ситуації, а потім домовитися про певну компенсацію.
Що ж, продовжимо розбиратися, чи являється Дон Морелло психопатом. Окрім його жорстокості, він також є маніпулятивним. Він має своїх людей в політичній сфері, підкуповує поліцейських, які заплющують очі на його злодіяння, а також на правопорушення його людей. Для нього люди є розхідним матеріалом, що свідчить нам про його прагматичне і цинічне ставлення до оточуючих. Також варто зазначити, що він не просто співпрацює з людьми в політиці, а активно їх залучає до встановлення ним контролю над усім містом Лостхевен, безкарно поширюючи наркотичні речовини містом. Ще Морелло є людиною, яка своїм зовнішнім виглядом може впливати на людей. Він носить привертаючий увагу білий костюм, коли зазвичай у мафіозі популярний чорний колір для костюмів тих років. Я думаю, своїм білим костюмом Дон Морелло хотів показати іншим свою бездоганність та чистоту. Тобто, таким способом він демонстрував людям, що він є поза брудом політичної системи міста Лостхевен, намагаючись отримати лояльність мешканців міста. Також білий костюм Морелло допомагав йому миттєво вирізнятися серед інших. У чорно-сірій кольоровій гаммі Дон ставав фокусом уваги і контролював ситуацію. Йому таким чином це було легше робити, так як вся увага спрямована на нього, і йому легше диктувати умови зустрічі. Ще регулярне носіння білого костюму в ті часи могло сигналізувати про стан та багатство власника такого світлого костюму, так як щоб білий костюм залишався білим, а не перетворювався на сірий, його потрібно було регулярно здавати в хімчистку, а також мати ще таких декілька, щоб зберігати свій імідж, поки інший білий костюм у хімчистці. Тому, як бачимо, Дон Морелло з гри Mafia The City of Lost Heaven підтримував свій імідж не тільки поведінкою, але й зовнішнім виглядом, мімікою та жестами. Як на мене, Дон Морелло є типовим психопатом, який хоче за будь-яку ціну бути самим впливовим, у взаємодії з іншими застосовує маніпуляції, демонструє всім свою зверхність та впливовість всіма доступними способами, від вбрання до поведінки. Слово емпатія йому не знайоме. Я думаю, він любив тільки свого брата, Серджіо Морелло, та й то, тут питання. Він його щиро любив, як брата, чи мав він шану до нього тільки через те, що то вірно служить йому і є чи не єдиною людиною, яка є йому вірна. Своїми думками діліться у коментарях під відео. Філіппа Ейльхарт, персонажка світу Відьмака. Також давайте розглянемо приклад жіночої психопатії, яка дещо відрізняється від чоловічої. Як ми згадували на початку відео, жінкам з даним розладом характерні маніпулятивність, емоційна експлуатація та інтимно-зв'язково орієнтовані мотиви злочинності. Хто ще знайомий із Філіппою з книг, той знає, що вона була радницею короля Візіміра, короля Реданії на той час. Вона хотіла бути впливовою та мала інтриги за спиною короля, часом не договорюючи йому певну інформацію та маніпулюючи ним, щоб він приймав рішення на її користь.
Також у неї був союзник Дікстра, з яким вона мала інтимні зв'язки та співпрацювала з ним. Цей союз був виключно задля її амбітних цілей, так як вона не відчувала ніяких теплих почуттів до агента Реданії, маючи романи з представницями її ж статі. Свої біологічні потреби вона цілком задовольняла з ними. Дікстра, могутній шпигун у світі Відьмака, був також вдало опрацьований маніпуляторкою та однією з наймогутніших чародійок. Філіппа ще в книжних історіях про Відьмака створює ложу чародійок, мета якої є керувати всесвітом в тіні, приймаючи важливі рішення в ложі та зробити так, щоб їх прийняли та оголосили королі. По суті, вони хотіли з королів зробити маріонеток, які були б відповідальними за прийняті ними рішення. Але, як виявилося, королі також не зовсім дурні, як вони думали, зруйнувавши ложу в Локмуїне. В ложі не панувала довіра між чародійками, всі знали, що хтось може щось не договорювати, всі є амбітними та хотіли бути більш впливовими. У них було нормою користуватися молодшими за віком та менш досвідченими чародійками. Як приклад, тут можуть бути їхнє ставлення до Тріс Мерігольд, якій доручалися одні з самих небезпечних та брудних завдань. Вони з її допомогою маніпулювали Геральтом, дозволили їй потрапити в полон Нільфгарду. Я думаю, таким чином, можливо, вони хотіли позбутися юну чародійку. Кожна учасниця ложі мала схожі риси. Всім, наприклад, притаманні маніпулятивність, недовіра. Навіть самі порядні з усіх учасниць ложі, такі як Йеннефер і Тріс, володіють цими якостями та успішно використовують їх в житті. Також її маніпулятивність можна було побачити в другій частині гри «Відьмак», особливо якщо ви обирали сторону Йорвета, коли вона втерлася в довіру до Саскії, керуючи нею. Повертаючись до особистості Філіппи, можна ще згадати її мстивість, яка проявляється у її протистоянні з Радовідом. Король Реданії лишає очей Філіппу в Локмуїне, пам'ятаючи про її виховання в дитинстві та причетність до вбивства його батька, коли та була радницею короля Реданії, Візіміра, батька Радовіда. Чародійка також має добру пам'ять і дуже добре запам'ятала вчинок юного короля. І за можливості у місії справи державної важливості в третій частині гри лишає його спочатку зору, а потім холоднокровно добиває його ножем. Що ж, як і всі, могутня чародійка мала такі сильні сторони, як ораторські вміння, здатність переконувати людей та стратегічне мислення. Досліджуючи персонажів відеоігор, ми бачимо, як ігрові сюжети можуть поєднувати наукові знання про психопатію з драматургією, викликаючи емоційні реакції у гравців, через що такі персонажі нам запам'ятовуються. На просторах інтернету з'являються меми з такими героями, і тут можна згадати монолог Васа про безумство. У TikTok та в Інстаграмі можна побачити відео з його імпульсивними висловами.
Це чудовий приклад того, як розвага може стати майданчиком для вивчення людської природи. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми улюбленими психопатичними героями, адже попереду ще безліч цікавих тем, які ви можете пропонувати у коментарях під відео та в соціальних мережах.